Чи існує пекло і де воно знаходиться, коли воно з'явилося та хто його створив? Це гаряча тема суперечок та дискусій навіть серед віруючих. Цілі християнські деномінації проповідують, що пекла немає, але є одна проблема. Той, хто був учасником і свідком створення пекла, Бог, сказав, що пекло є. І сьогодні ми логічно, геологічно та теологічно доведемо, що пекло існує. Часто люди, які не вірять у пекло, кажуть, як може люблячий Бог допустити існування пекла, геєни вогненної та вічних страждань? Це неможливо. А я хочу сказати таким, що Бог люблячий і справедливий, і саме тому Він допускає геєну та пекло, тому що пекло вже є на землі. Важко навіть перерахувати, скільки страждань, душевних та фізичних мук спіткало людей за історію людства. І навіть у наші дні в Україні триває війна. Це реальне пекло, тому що війну супроводжують страждання та муки, насильство, смерть. Історія людства переповнена свідченнями існування пекла. Катування, біль і страждання не припиняються, навпаки, з часом їх стає більше. Люди страждають від злиднів, голоду та хвороб. Це благословення чи прокляття, це рай чи пекло. Але світ продовжує поклонятися людям, політикам, акторам, музикантам, спортсменам, блогерам, натомість отримуючи пекло та прокляття. Намагалися збудувати так званий рай на землі, комунізм, але в результаті отримали протилежне – пекло, смерть, прокляття, і вони тільки примножуються та посилюються. Жертвами комунізму стали сотні мільйонів людей. І секрет лише в одному – вибір, на кого роблять ставку, на Бога чи на людину. Отже, дію пекла явно видно на землі. Пекло – це особистість. Ісус Христос відкрив завісу духовного світу і показав, що пекло слідує за іншою особистістю, четвертим вершником апокаліпсису. Апостол Іван пише: «І я глянув, і ось кінь блідий, і на ньому вершник, якому ім'я смерть, і пекло слідом ішло за ним, і дана йому влада над четвертою частиною землі, умертвлювати мечем і голодом, і моровицею, і звірами земними». І тепер ви повинні відповісти на таке запитання. А як же Бог тоді допустив пекло на землі? Якщо він такий люблячий, дбайливий, він не може допустити пекло. Але земля переповнена муками, стражданнями, смертю, голодом, прокляттям. Логічно, якщо пекло є на землі і Бог його допустив, тоді більше того, пекло є і у вічності. Адже духовний і матеріальний світи паралельні, і все на землі відбувається за образом духовного світу.
Тому Ісус, розповідаючи про Боже царство, говорив притчами, показуючи, що матеріальний світ повторює духовний. Отже, логічно, існування пекла доведено. Якщо на землі є муки, страждання, пекло, тоді це є і у вічності. І якби пекла не було, Бог був би несправедливим. Тому Бог і буде справедливо судити кожну людину і весь цей світ. І хто влаштував пекло на землі, той піде до пекла назавжди. А хто вкладався в життя вічне, той піде до життя вічного. А якщо ви ще не вірите, то можете поїхати туди, де більше пекла зараз, де ракети літають над головами, мирні люди страждають і живуть під завалами, у підвалах чи під землею. Коли через проблеми, які відбуваються сьогодні в Україні, люди накладають на себе руки, поїдьте і подивіться, хто не вірить у пекло. Або ви просто нічого не розумієте ні в житті, ні в Бозі, ні в його слові, ні в його волі. Тоді постає питання: добре, пекло є, але навіщо Бог його створив? І багато людей, які вважають себе знавцями Біблії, кажуть: Бог, який створив пекло, місце тортур і страждань, жорстокий і злий Бог. У мене питання до таких знавців: а де ви бачили в Біблії, щоби Бог творив пекло? Біблія чітко говорить від самого початку: Бог створив рай на землі і дав людині вічне життя. А ось пекло на землю пустила людина своїми гріхами, злочинами, зрадою, підлістю, гордістю, вбивствами та насильством. Бог побачив, що велике було розбещення людей на землі, і що всі думки й помисли серця їх були злом повсякденно. Землю, яку Бог зробив раєм, люди перетворили на пекло, знехтували життям вічним, обіцяним Богом. Тому Бог навів потоп, стався планетарний колапс, глобальна катастрофа, яка стерла перший світ з лиця землі.